В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільне радіо «Хвиля» School Fox FM і я її ведучий. І сьогодні я вам розповім про усі події у світі. 18 листопада кожного року Україна відзначає День сержанта Збройних сил України. Цей день існував в іншому форматі з 2009 року, але нове свято впровадив український президент Петро Порошенко 19 квітня 2019 року, видавши відповідний указ. До цього День професійного сержанта святкувався у березні за наказом міністра оборони від 2009 року. Проте дату та мету свята змінили. Метою Дня сержанта є подяка та вшанування відданості сержантів та старшин військової справи, героїзму, відповідальності, мужності, професіоналізму у виконанні службових обов'язків. 18 листопада Латвія відзначає своє головне свято – День Незалежності. Це країна у північній Європі, омивається Балтійським морем, столицею є місто Рига. Важливу державну подію святкують, починаючи з 1918 року, коли у Національному театрі Риги було проголошено про створення Латвійської республіки. У 1928 році, 18 листопада, на екрани вийшов мультфільм «Пароходик Віллі» виробництва компанії Уолта Діснея. Цей день вважається днем народження Мікі Мауса, символу компанії. Також 18 листопада День Ангела відзначають Григорій, Галактіон, Гурій та Олександр. А це були всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!